Добрий день, YouTube. Сьогодні друге березня. Вчора я розпочав весняні польові роботи. Трошки скультивірував себе в парнику. А сьогодні вирішив, поки дощик, туда-сюда, знять вам що-нибудь подрассказать. Ось така земля у мене. Земля у мене піщана. З перегноєм. Гноєм, перегноєм. Але ще грязька. Грязько. Тільки розтає, я вже тиждень як топлю. Тиждень як топлю, грязько. Все мої гної перегної. Уходить десь в мене вода в системі. Получається, на дванадцять годин двохсотлітрову бочку я доливаю. Земля в мене топиться, гріється. Зараз должна топитися, грітися. Тобто грію я зараз поки що мій землю, а не батареї. Батареї не топляться. Там воно ще виходять із землі труби. Цю частину ще не орав, навіть не, ну, не набираю ще в систему воду. Туди ще розсада. Даже не набирали стаканчики. Тут ось воно не одоране, то що там ідуть труби в землі. Труба в мене пластмасова. Як тільки купив я культиватор, в багатьох місцях я її перекультивірував. Ну, то есть глибину не вгадав. Тепер я от этот півтора метра відстань від батареї і до цієї частини, де труба глибше лежить, копаю вручну. А з тої сторони там труба глибоко лежить. І біля самої батареї там культиватором їжджу від начала і до кінця. Від начала і до кінця. Зараз підійдемо до культиватора, покажу свій культиватор. Так, ось мій культиватор. Ширина захвата наборними цими фрезами десь метр двадцять. Їду я, получається, цю частину фрези пускаю По ораному, ну то есть по вже скультивірованому, а цю частину фрези пускаю по цілині. Получається, і обороти я не даю, щоб воно там аж свистіло. Обороти даю в натяжку, щоб воно просто ковиряло. Тобто, щоб він не заривався і щоб він не цей. Як сказати. Коротше, на малих оборотах в натяжку. Тобто, даю газу рівно стільки, скільки, щоб воно от этими рычагами моментом опережения зажигания газувало і йому хватало прокручуватися. Тобто, на зовсім малих оборотах культивірую. Щось мені так більш нравиться, чим на великих. Ну, грудок великих немає, тобто це воно не заволочене, ось сюди лопата, видно, колія останній раз я проїхав. І тоді, виходить, цієї борозди немає. Тобто, оця сторона вона підковиряла, верх корку наче зняла, а назад вертається вже цією фрезою по тому підковираному, тобто воно ще глибше його бере. А друга сторона вона опять по чуть-чуть підковирює. І воно нормально тоді виходить. Воно ось виходить отак от сплошняком. Немає цієї колії від заглиблювача. Ну і практично нема моїх слідів. Тобто сліди ось на останньому проході є по краю. І нормальна глибина на штик. Тим самим, як він називається? Плугом. Є в мене плуг, я ним раз попробував. І то так, чисто попробував, навіть не орав. Я зрозумів, що мені оце по ці п'ять-сім см їздить скибочки знімати, щоб воно переорювало, що це дроч неймовірне. Проще цією фрезою. Ну, зараз, звісно, я тоді по метр двадцять.